Нарада проходила на базі 95-ї гімназії. Вчителі цього закладу мають вагомий досвід у підготовці до ЗНО. Процедура реєстрації вже стала для освітян звичною. Механізм дій відпрацьовано, інтернет-зв'язком забезпечені всі навчальні заклади міста. Та аби уникнути помилок та врахувати всі складні моменти, щороку керівники навчальних закладів спільно з фахівцями регіонального центру оцінювання якості освіти обговорюють деталі процедури реєстрації та важливі організаційні аспекти.
Щодо переліку предметів, то він залишається таким самим, як минулого року, нічого не додалось, не віднялося. А єдина є відмінність в тому, що якщо минулого року історія України і математика складалася у дві сесії, то цього року ці предмети будуть в один день складатися. Якщо учасник вже зареєструвався, тобто отримав вже сертифікат в нього на руках і бажає внести якісь зміни, він має сформувати ще раз комплект документів повторно, додати сертифікат цього року і відправити його в Дніпропетровський центр, після чого отримає сертифікат зі зміненими предметами.
13 січня завершуються канікули і розпочнеться активна підготовка до ЗНО. Заклади мають оформити для випускників довідки, необхідні для пакету документів на реєстрацію, та інформаційні стенди, провести батьківські збори у випускних класах. На цих моментах особливо наголосила головний спеціаліст управління освіти та науки виконкому Криворізької міської ради Вікторія Полякова. Крім того, вчителі мають звернути увагу на перелік предметів, котрий обирають одинадцятикласники. Як показує досвід, не завжди цей вибір відповідає вимогам вузів. І обов'язково узгодити питання з батьками випускників, які не планують складати ЗНО, адже нерідко учні вважають, що при вступі до технікумів сертифікати не потрібні, а це помилкове судження.
Перед тим, як іти на реєстрацію, дуже важливо переглянути сайти вищих навчальних закладів, зорієнтуватися в тих предметах, які необхідні для вступу. Максимально можна зареєструватися на 4 предмети. Раджу використовувати цю нагоду. Потрібно вірно, правильно заповнити заяву реєстраційну картку, оформити належним чином копію паспорта. І якщо це випускник цього року, потрібна буде довідка з навчального закладу, а якщо це випускник минулих років, потрібна копія атестата про повну загальну середню освіту.
Для тих, хто потребує допомоги в оформленні заяв, створено консультаційний пункт при Криворізькому пединституті Криворізького національного університету. Випускники, а цього року їх нараховується 3820, мають реєструватися самостійно, однак завжди можуть розраховувати на допомогу у власних навчальних закладах.
1 сентября учителя поставили старших классов перед собой задачу организовать и консультации, и во время проведения уроков работу в направлении подготовки к внешнему тестированию. Большой опыт ребята приобретают, если проходят пробное тестирование или хотя бы обращаются через интернет к вариантам прошлых лет. То есть это нарабатывается опыт подготовки к тестированию. Но еще очень важный аспект: нельзя только на конкретных примерах подготовиться. Нужна основательная база материала любого предмета, то есть Основные знания очень важны.
Протягом січня-лютого управлінням освіти та науки виконкому Криворізької міської ради запланована серія нарад та семінарів з педагогами, які братимуть участь у підготовці та проведенні як пробного тестування, так і основної сесії ЗНО. Головне для випускників на етапі реєстрації – отримати сертифікат, котрий мають надіслати протягом 3 тижнів з дня відправлення пакету документів. За непередбаченої затримки учасникам ЗНО варто звернутися до регіонального центру оцінювання якості освіти за телефонами гарячої лінії. Процедура реєстрації триватиме до 5 березня, однак педагоги радять не відкладати оформлення паперів, адже виправити можливі помилки реально тільки за наявності запасного часу.